Демократичному суспільстві, а таким є суспільство шведське, спецслужби повинні були мати неспростовні докази співпраці релігійної організації з Ф С Б. І навіть після припинення державного фінансування путінської церкви робота зі збирання доказів не припинялася. Тому вже цього року в Швеції вибухнув новий скандал. Спецслужби викрили цілу резидентуру Російської Федерації в центрі Стокгольму, яка діяла у зв'язці з Московським патріархатом. Вона працювала під прикриттям аудиторського агентства, яке підробляло посвідчення особи, які займалися фіктивними банкрутствами.
Вчені зараз, досліджуючи явище е, російського православ'я за корд- за кордоном, кажуть, що а як ми не могли відкривати очі на те, що е, дотепер е, р- е, православні церкви Московського патріархату, Р П Ц, будуються в стратегічно важливих місцях е, е, в країнах. Тобто, якщо брати Швецію, це близько якогось аеропорту, біля якогось е, е, такого, ну, та- е, стратегічно важливого міста, місця і так далі.